Зупинити росіян за будь-яку ціну. Хакери злили в мережу план Зеленського підірвати брудну бомбу на лінії фронту. Якщо ви не побігли перевіряти запаси йоду у своїй аптеці, тоді вітаю! Ваш організм вже виробив імунітет до російських фейків про уявні злочини української армії. Давайте розберемося, кого Росія хоче переконати, що Україна – держава-терорист, та навіщо це їй? Вперше про брудну бомбу, яку нібито розробляють в Україні, росіяни почали говорити ще наприкінці 2021-го. Відтоді цей фейк час від часу з'являється в інформпросторі, кожен раз набуваючи нових деталей та персонажів. Цим наративом Кремль хоче вразити західну аудиторію, чий імунітет до російської брехні значно слабший. Вони хочуть посіяти недовіру до України та змусити світ витрачати ресурси на спростування звинувачень з боку роспропаганди. Таким чином, втягнувши західне суспільство в безглузді дискусії, Кремль уповільнює процес передачі західної зброї армії України. Крім того, росіяни використовують цей наратив, щоб перекласти вину на Україну за реальні катастрофи, які відбуваються через дії самих окупантів. Це й фейки про обстріли власних цивільних, і вкиди про намір підірвати атомні станції, греблі, газогони або мости. Кремль знов вдається до тактики віддзеркалення, мета якої – відвернути увагу від своїх злочинів та змінити напрям дискусії. Це небезпечно, адже може підірвати довіру наших союзників та нейтральних держав до України, знизити рівень підтримки у світі та допомогти справжнім військовим злочинцям, російським військовим та політичному керівництву Росії уникнути відповідальності.